Любі друзі, всім смачного! Ви на каналі LaSyshka. І ми знову сьогодні будемо готувати цікавий рецепт, побачив я знову в інтернеті. І мені захотілося його приготувати. Чи буде воно смачно чи ні, подивимося ми з вами разом. І цей рецепт знову стосується лаваша. От такий лавашик знову купив. Я бачу, вам сподобалося відео з лавашом, тому ми зробимо ще відео з лавашом. Тут досить просто, інгредієнтів також не досить багато. Нам потрібен лаваш, нам потрібна варена ковбаска, вже, от бачите, потерта на терці. Також нам потрібен твердий сир, також на терці потертий. І ще декілька інгредієнтів. Отже, розпочнемо. Лавашик. От такий лавашик. Далі ми на лавашик беремо кетчуп. Кетчуп наливаємо, кетчупа, кетчупа, кетчупа. Такого гарного, смачного. Беремо ложечку, розтираємо кетчуп по всій поверхні рівномірно. Можна швидко, можна повільно. Кому як подобається це все робити. От так ми розітерли кетчуп. Далі на кетчуп ми беремо ковбаску. Отак, треба потрусити рівномірно, щоб такий гарний прошарок получився. Отак. Так. Далі на ковбаску беремо твердий сир. Також так просипаємо гарненько. Так, далі на твердий сир нам потрібно додати трішки майонезу. Беремо. Де той майонез? Майонез, майонез. Беремо так майонезик додаємо. Щось погано видавлюється, але є майонезик. Далі ми кладемо ще один лавашик наверх. Отак, наверх лавашик кладемо. Далі що? Далі знову додаємо трішки кетчупа. Але тут уже поменше. Розтираємо кетчуп рівномірно. Далі ми знову беремо ковбаску, розсипаємо.
Можна, звичайно, копчену ковбаску, але я варену. Поки що придержусь того рецепту, якого бачив в інтернеті. Отак ковбаску. І, звичайно, на ковбаску що? Майонез. Майонез. Опа. Далі ми цю всю конструкцію робимо, згортаємо. Так, згортаємо. Вона така пишна, гарна. Отримали. Опа, згорнули. Далі, що потрібно зробити? А далі цікаво. Далі ми беремо підготовлене наше деко, ложимо наш сюди рулетик і відправимо ми його в духовку при 200 градусах на 10-15 хвилин. Зараз я вам це також все покажу. Як ми бачимо, два рулетики получились такі з лаваша. Вони вже в духовці. Отже, ми вставимо духовочку, закриваємо. Що у нас тут? 200 градусів. І виставляємо на 15 хвилин. Все. Хай готується. Будемо чекати смакоту. От такі отримали ми рулетики, витягли із нашої духовки. Горячі. Дамо йому охолонути декілька хвилин. Будемо розрізати і смакувати, про що я вам розкажу через декілька хвилин. А цей час не забуваємо поставити вподобайки, підписатися на канал і написати декілька коментарів, розказати, як вам такі рецепти ви використовували, можливо, у вас є інші рецепти, зв'язані із лавашем. Я також спробую їх на смак. Отже, чекаємо, доки вони охолонуть. Можливо, ще повністю й не схолов, але чекати немає сил. Хочеться вже посмакувати. Отак ріжеться досить легко. Досить легко. Такий на вигляд сочненький. Найголовніше на смак. О, упав.
Дуже смачно на смак, але трішки солоненький. Сир, твердий сир був солоним, тому і тут вийшло воно солонувате. Але так досить смачно, соковито. Мені сподобався, але потрібно ще щось поекспериментувати із цим рецептом. Але доволі взагалом досить смачно. Так що готуйте на здоров'я, я приготував, в мене вийшло все. Я задоволений цим. Готуйте, всім бажаю смачного. З вами був канал LaSyshka. До нових зустрічей!